Єврообнова для черкаських тролейбусників. Працівники підприємства отримали новеньку робочу форму. Усе у межах угоди про співпрацю та партнерство між міською владою та керівництвом «Азоту». Нагадаю, угоду підписали у квітні цього року. Згідно із нею, місто уже безоплатно отримувало п'ятнадцять нових тролейбусів. Наступним кроком співпраці стало передання працівникам Черкаси-Електротрансу дев'ятисот одиниць спецодягу. Штани, спідниці, сорочки та жилети отримують водії тролейбусів, кондуктори та слюсарі. Це зекономило міському бюджету майже мільйон гривень. Міський голова каже, співпрацю продовжуватимуть і надалі. Допомога місту на наступний рік має скласти два з половиною до трьох мільйонів гривень.
Ось такий жилет кондуктора. Куртка, дві рубашки. Це для водіїв.
Подобається.
Чи зручно, от ви відчуваєте?
Зручно, зручно.
Вам для роботи чи потрібно дуже рухатись, чи не сковує рух?
Ну, я собі заказувала так, щоб мені було удобно. Сорочка, юбка, брюки і, і ще сорочка одна є.
Номер один у перевезенні пасажирів – це Черкаси Електротранс. І на наступний рік у нас є амбітні плани, і ми будемо звертатися знов до наших шефів, щоб вони і допомогли нам і ще в інших питаннях. І автобуси, і тролейбуси, і ремонт ліній, і багато-багато наших спільних завдань, які ми намітили.
Третий этап и четвертый этап, мы тоже оговаривали его, мы разнесли во времени. Это ремонт ваших э, подразделений, мастерских, э, бытовых помещений, кровель, ну и так далее. Все это требует э, огромных финансовых э, вливаний.